Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, день Перший. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дитятко Ісусе, твоє народження в яслах вефлеємських означає кінець очікування та спраги за тобою, а також початок діла відкуплення. Радістю наповнює нас твоя любов, яка заставила тебе опустити прекрасне небо і вибрати вбогість, аби нас зробити дітьми Божими. Бог бо так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Покірний отцю ти понизив себе, аби вивищити нас. Величаймо Сина Божого. Який, існуючи від віків, у повноті часів для нас, людей і для нашого Спасіння, зійшов із небес. Дитятко Боже, вислухай наші прохання, про ласку міцної віри, просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку любові до Тебе, просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку в наших родинах. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласки, потрібні для нашого Спасіння, просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку сповнення Твоєї волі, просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку лагідності та терпеливості у стосунках із ближніми. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку покори і простоти у серці. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку доброї молитви, просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку миру в світі, народі, родині, сім'ї, просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку відігнання Злого Духа від нас, сім'ї, парафії, країни, просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про благословенство Твоє для всіх людей просимо Тебе, дитятко Ісусе, вислухай, дитятко Ісусе, наші молитви та особливі прохання, які кожен з нас готовий висловити у нашій дев'ятниці. На хвилинку застановімося над своїми наміреннями. наш чудесный Нехай садиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородиця, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прідлона Твого, бо Ти породила. Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже наш Отче, Ти так нас полюбив, що задля нашого спасіння зіслав нам свого Сина, прийми наші прохання і обдаруй усіх людей добродійствами Твоєї ласки. Молитва! Піднеси ручку, Боже дитятко, та поблагослови наші серця, аби завжди були чистими і любили Тебе понад усе. Поблагослови наші помисли, щоб легко сприймали правди віри святої. Поблагослови нашу волю, щоб ми завжди прибігали до Тебе. Поблагослови наші родини, наших близьких та нашу Україну. Просимо Тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь.